Добрий день, рідна Україна!
Добрий день, дорогі учні, шановні вчителі, батьки і всі, хто приєднався до перегляду нашого онлайн-свята.
У якому би куточку України або навіть за кордоном ви не були сьогодні, ми разом.
Цьогорічне свято останнього дзвоника відзначається в непростий час для нашої країни. Сьогоднішні події в Україні навчили нас бути сміливими, терплячими, цінувати спілкування з рідними та близькими, поважати один одного, а головне – любити свою батьківщину і відчувати гордість за те, що ми українці.
Ми впевнені, що все лихе мине, все буде Україна. І всі наші учні знову повернуться до рідної школи, до своїх друзів та вчителів.
Не буває чужих дітей, не буває чужої долі. Ми на світі один за всіх, ми єдині, це наша воля. Не буває чужих дітей, не буває чужої долі. Ми на світі один за всіх, ми єдині, це наша воля. Прокидаюсь разом з сонцем і кажу тобі привіт. І подивлюся у очі, там побачу цілий світ, світ безмежної любові і щасливих всіх людей, світ без фальші і без болю, незагублених дітей. Ми на світі один за всіх, і любов врятує світ. Ми на світі один за всіх, і любов врятує світ.
Наш ліцей – велика дитяча країна. В ньому відкривається цілий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ.
Шкільне подвір'я забуяло цвітом. Яка чарівна і тривожна мить. Для когось вкотре, а для випускників востаннє сьогодні дзвоник продзвенить.
Старі фотографії на стіл розклади, Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Багата ненька Україна степами та ланами, квітучими садами, добрими, працьовитими людьми. Але найбільше її багатство – це діти.
І від того, якими вони виростуть, залежить наше майбутнє, майбутнє нашої держави.
Останній дзвоник – це особливе свято для першокласників, які зробили перший крок у шкільному житті.
Наші першачки плідно працювали цілий рік. Вони, як ті маленькі зірочки, засяяли. Уже вміють проявляти свою індивідуальність.
Я малюю на листі світ такий самий, як наш. Я малюю на листі акварелі і гуаш. У яскраві кольори розмалюю землю я, і не буде тут біди, стане радісна земля. Повна добрими людьми, усміхається вона, не буває тут зими, а панує лиш весна. Хтось шукає кожну мить щастя, де ти, ось воно, в моїх барвах мерехтить, подивися у вікно. Поглянь сюди, в мене на листі, світ без горя і біди, гори, ріки і поля. Поглянь сюди, тут звучать пісні, сонце, радість, світлі дні, неба синь моя земля, неба синь моя земля, неба синь моя земля.
Свято останнього дзвоника для четвертокласників сповістить про те, що вони закінчили початкову школу і стали на рік дорослішими і переходять до п'ятого класу.
Під ритми пісні про добро, про те, що в серці має кожен.
Несемо в серцях надію і тепло, інакше вижити не зможемо.
Тож зустрічайте найменших випускників шкільної родини, сучасних, комунікабельних, інформаційно розкутих учнів нової України, четвертий клас.
Раз, два, прокидайся, новий день іде до нас. Раз, два, посміхайся, по життю радіти час. Раз, два, скільки втіхи разом з друзями і ти. Раз, два, більше сміху, ми крокуєм до мети. Сонце для тебе, сонце для мене, сонце для нас. Кожним кроком ближче до щастя. Серце вірить в добрі слова. Сонце небо скажемо здрастуй, не вагайся, вір у дива. Раз, два, ми даруєм вам усмішки і пісні. Раз, два, всім, хто чує, щастю так, а суму ні. Раз, два, подивіться, всюди музика і сміх. Раз, два, посміхніться, щастя вистачить на всіх. Сонце для тебе, сонце для мене, сонце для нас. Кожним кроком ближче до щастя. Серце вірить в добрі слова. Сонцю й небу скажемо здрастуй, не вагайся, вір у дива. Вір у дива. Вір у дива. Сонце для тебе, сонце для мене, сонце для нас. Кожним кроком ближче до щастя. Серце вірить в добрі слова. Сонцю й небу скажемо здрастуй, не вагайся, вір у дива. З кожним кроком ближче до щастя. Серце вірить в добрі слова. Сонцю й небу скажемо здрастуй, не вагайся, вір у дива.
Для деяких дев'ятикласників свято у стінах рідної школи буде останнім і покличе їх у незвідану світлу дорогу майбутнього.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому.
Як мить минув цей рік навчання. Були і успіхи, були й розчарування. Завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи.
Шановні учасники освітнього процесу, здобувачі освіти, вчителі, батьки, щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Сьогодні завершився ще один важливий етап у житті кожного з нас – рік навчання, пізнання, росту та здобутків. Ми навчалися в цьому році, як і попередні роки, з випробуваннями: дистанційне навчання під час дії воєнного стану, зона можливих бойових дій. Але ми не зламалися. Цей рік ми закінчили лише на високому, достатньому та середньому рівнях. 56 учнів отримали похвальні листи за високий рівень у навчанні. 6 випускників отримали свідоцтва про закінчення середньої загальної освіти з відзнакою. Ми навчилися цінувати життя, свободу, підтримку один одному. Ми щиро вдячні нашим хлопцям ЗСУ, завдяки яким ми маємо змогу працювати, навчатися та мріяти. Останній дзвоник Це не кінець, а початок нових звершень. Тож бажаю нашим молодшим братикам і сестричкам яскравих канікул, щасливого літа і нових сил для майбутніх звершень. Любі мої випускники, для вас останній дзвоник – це прощання з дитинством і зустріч з таким омріяним, нелегким дорослим життям. Тож упевнено йдіть дорогою знань, зростайте духовно, підвищуйте свій інтелект. Пам'ятайте, що ви випускники Лозівського ліцею номер 5 «Лінгва», девіз якого «Per aspera ad astra» – через тернії до зірок. Тож я бажаю вам, щоб кожен крок був у вас впевненим, а серце завжди наповнювалося любов'ю до нашої рідної неньки України. Шановні вчителі, батьки, велика подяка і низький уклін вам за вашу любов, терпіння, підтримку, супроводження. Ваша праця – це фундамент, на якому зростають успішні люди. Тож бажаю сімейного затишку, родинного благополуччя і нехай все задумане збувається під мирним небом України. Нехай цей останній дзвоник пролунає в серці кожного радістю, любов'ю і теплими спогадами. Зі святом! Разом ми сила! Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!
Люба наша шкільна родина, миру всім нам! Вітаємо з закінченням навчального року!
Бажаємо здоров'я, терпіння і наснаги, веселих літніх канікул.
Задзвенить дзвінок, дзвінок останній і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль. Папа.